В Україні представили далекобійну крилату ракету «Фламінго» з дальністю понад трьох тисяч кілометрів. Українська компанія Firepoint, яка є виробником, розкрила частину характеристик і опублікувала відео випробувань та бойових пусків нової української крилатої ракети «Фламінго». Повідомляється, що бойова частина важить тисячу сто п'ятдесят кілограмів, а дальність польоту перевищує три тисячі кілометрів. Окрім того, ракета нібито захищена від впливу засобів російського РЕБ. У коментарі Укрінформу представник компанії додав, що максимальна швидкість ракети становить дев'ятсот п'ятдесят кілометрів на годину. Також заявлено, що ракети «Фламінго» у п'ять разів дешевші, ніж «Томагавк». Представник компанії також підкреслив, що ракети «Фламінго» розгортаються лише від двадцяти до сорока хвилин до старту. Судячи з опублікованого відео, для старту використовується невеликий твердопаливний прискорювач, який дозволяє ракеті набрати початкову швидкість та висоту, необхідні для запуску реактивного двигуна. Старт відбувається з невеликої мобільної пускової установки.